Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть в коментарях, напишіть, що поробляєте, чим займаєтеся, які бої граєте. Скоріше за все, що це рандом, а як інакше? А з нами сьогодні гравець-боєць на зв'язку, це Саймо, Сізмо, не знаю, як правильно, це, в принципі, в нас азійський реплейчик. Давайте подивимося, як все ж таки гравці на азійських серверах можуть розчехляти ворожий сетап, звісно що ж, свого регіону. І це в нас obj 907. Прекрасний, шикарний танк середній. Середненький, знаєш, такий СРСРівської гілки, але не дослідження. До речі, а чому гілки? Навіть неправильно сказав, навіть не гілки, а колекційної породи. Подивись, як він розчехляє на такі далекі дистанції, скільки? 440 метрів плюс. І це, скажи, що це погана гармата. Ну, в принципі, тут, якщо поставити збалансировку, то взагалі буде ідеальна кінцева точність гармати. Це є раз, а по-друге, якщо возити за собою калібровку, взагалі буде ідеально. Але якщо ти уважно побачив на своєму екрані, він не возить в спорядженні калібровані снаряди. Він, напевно, начхав на це, адже він, напевно, відчуває цю гармату максимально ідеально і комфортно без цієї фічі, возить за собою адреналін, захисний набір та великий ремкомплект. Ну, подивимося, чи допоможе йому ця штука без калібровки. Ну, поки що подивися, кожен постріл він практично влучає. Він, напевно, тому і не возить, бо думає, йому це лишнє. Ну, тут снаряд рандомно залетів туди, де ми не цілили. Ну, це ж рандом. І получає щучий ніс із сьомий. І зараз корпус мали, в корпус цілити. Ось подивись, бачиш, якщо би все ж таки, напевно, була б калібровка, і він би її заюзав, можливо, би такої проблеми, як зараз, би не виникло, але все ж таки. А тут подивися, як залітає прекрасно. Починаємо хапати тички. У нас броні нема, ми маємо це пам'ятати. Це танк про динаміку, це танк про гармату, але не про броню. Якісь там червоні зони в скосах башти є, і на тому крапка. Боїмося фугасів, боїмося бебешинок та всіх типів снарядів, в принципі, які є в цій грі, особливо великокаліберних. Ой, прекрасно поки що йдемо. Прекрасно йдемо в рандомі. До речі, в режимі зустрічний бій. І це в нас карта Протока 14-го року. 14 рік. Я думаю, ви і так впізнали вже по зовнішньому вигляду. На ти ж, дивись, який Альфа Страйк ще вилітає прекрасний. Дивись, вже 4000 він настріляв. Лишень, можна сказати, на одній позиції. На одній позиції 4К настріляв, і це вже прекрасно. Т-110 є третій.
Кумулятивним снарядом пробиває. Що в нас? 339 може пробивати кумуль. Якщо щось, ось така фігня. 330. Все, що 330 і більше, це вже прекрасний показник для пробивної здатності холдового снаряду. Все, що нижче, катастрофа. І, в принципі, 265 мм бронебійочка може пробивати. Навіть 54 осколково-фугасний. Тому біди нема, бач, Альфа Страйк 320, середня шкода, а бронебійочки 320, 270 кумулятивного снаряда, 420 осколково-фугасний. Подивися, який профіт осколково-фугасного снаряда в Альфі. І це вже прекрасно. А чому б і ні? Так, забираємо лючок кумулятивним снарядом. Подивися, як він вицілює без калібровки. Друг же танкіст, скажи, в тебе є цей танчик? Ти возиш за собою в спорядженні калібрований приціл чи ні? Возиш чи не возиш? І ще, знаєш, який плюс у нас є, що у нас тут трасіровочні снаряди, так як на Т-100 ЛТ. Бо тому що в Леопарда і в інших машинках є таке, як адаптивне маскування. Бачиш, тут інакша механіка, також, до речі, дуже прикольна. Раптом ти залишаєшся один на один з якимось танчиком, і ми даємо тараном по Т-100 ЛТ, цей залишається без хітпонтів. І ми забираємо останній кіл свою післябойову статистику. І маємо їх два. До речі, дві позначки на гарматі мав. Давайте глянемо на післябойову статистику. І давайте подивимося, що нам надрукувала післябойова статистика. 7934 напуляного демеджа, 1280 заблокованої шкоди, 2 знищено, 7 пошкоджено. Танкіст снайпер, знак класності, майстер, головний калібр та знак підтримка. А, чекай, чекай, по позначках що там? Йде вже на третю позначку, а чому б і ні? В нього це, до речі, прекрасно получається. Пішов плюс на 235 427 срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1785 зірочок вільного досвіду заробляє у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій вже від інакшого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це Леопард. Так, на сьогодні естешні бої на естешечках і карта копальня, рандом, знову ж таки, режим бою на зустрічний бій. Давайте подивимося, як гравець боєць під ніком Флу, а як там Флу і Фарнес, як Флуфарнес. Язик можна собі зламати з їхніми нікнеймами, бляха. Ну ви зрозуміли. Дай собі ради в рандомі на Леопарді. До речі, похоже щось геймплей, що в 907-го, що в Леопарда. Ось даємо по ворожому Леопарду. Дивися, перекотився все ж таки. Бачиш, ми не захотіли їхати на гору, тоді наш гравець, герой сьогоднішніх реплеїв, вирішив дати взад. Дати взад, адже подивись, вроді підтримка є, але ніхто не їхав клінчовий, так би мовити, бій, ось бачиш, позиційний бій на гору для того, щоб забрати гору, не дати їм проїхати вниз. А тим часом, подивися, ворожий Маус поїхав кругом, як то кажуть, якраз таки на свій напрям. І що буде далі відбуватися? Поки що не знаю. Кругом протоки ніхто не поїхав за стешинок їхніх. Та в них, в принципі, і не було стешинок, лише один леопард, який вже відчилився. В них три ПТ-САУ, дві бабахи і Мінотавро. Може бути небезпечно, не знаю. Їдемо поки що до Мауса. Ми в засвіті, леопарда їхнього нема, на висоті там нема нікого, значить плюс-мінус може бути безпечно. Принаймні в корпус нам ніхто не буде бити збоку. З-під тіжка, як то кажуть, знаєш. А Вазік наш 55-й їде нам на допомогу, не знаю, за той час ми даємо прекрасну тичку. Ну, в леопарду проблем так само, як 907-го, в принципі, з влучанням навіть на дистанції. А що казати про ближній бій, немає абсолютно. Бачиш, ось такий момент. У нас тут інакша, до речі, механіка. У нас тут адаптивне маскування, в цього було трасувальні снаряди в 907-му в першому бою. Бачиш, і цей має унікальну механіку, і цей, тому ці танчики прикольні. Але що цей без броні, що цей без броні. Ось геймплей повинен бути такий акуратний, акуратний, але зате можна сказати, що ці танчики якраз таки рекордсмени по шкоді на хвилину, по дамагу, якщо раптом за речагами цих танчиків гарні, умілі лапки. Тому подивимося, як наш гравець сьогоднішніх реплеїв зможе надомажити все ж таки немалу кількість домагу, немалу кількість домагу. І подивися, як починаємо розчехляти. І подивися, який момент зразу. Бачиш? І яку одразу ж пріоритетну ціль обирає Маус, навіть коли він на КД. Одразу ж дивився в наш бік, бо тому що знає, що під кінець свого життя щось треба надомажити, а впевнено пробити ми зможемо кого, вибираючи. Між нами і 114 СП2, звісно, що ж нас. Ми без броні. І так буде завжди з вами. Раптом ви граєте на танчику без броні. Пріоритетною ціллю завжди будете ви, а не броньований танк. Якщо щось, ось в таких моментах, бачиш, якраз таки наглядний приклад. Так, поки що мене не радує, не знаю, як вас, те, що сетап союзних сил починає танути. Ворожі поки що тримаються, ти подивись, забирають наш об'єкт 263, ну для нього тут на копальнях катастрофа трошечки змагатися своїми КВНами. У нас також такої аж великої привілегії нема, у нас всього лиш навсього мінус 7 КВН. Але бачиш, все ж таки завдяки динаміці ми можемо міняти багато позицій, багато через фланги перекатуватись просто на ура зі своєї 60 км за годину, так? Чи як там правильно?
Ну, у нас прикольна динаміка, як не крути, поворот корпусу і так далі. Прохідність не дуже, але все ж таки терпимо завдяки цим всім решта, як то кажуть, знаєш. А функціям, опціям в доступі. Їдемо на перекат, якраз таки зараз буде займати позицію на горі чи ні. Дивися, акуратненько виїжджає, розумію, що там хтось може все ж таки стояти, адже подивися, скільки Мінотавро, Кранваген, дві бабахи і є 100 їхні. Ось дивись, де є 100, ох ти подивися, як зарикошетив! Завдяки чому? То, що його снаряд просто чиркнув нашу верхню броньову плиту, а тобто ВНЛД. І тому залітає просто в землю. Просто починає добувати, видобувати корисні копалини снаряд Є100. Це вже прекрасно. І їдемо, будемо діставати зараз Є100, попадаємо за світи, подивися. Збиває собі гусениці. А міг збити би не лише гусениці, але, на щастя, закінчилося ось якраз таки таким способом, що хіба гусеницю збиває. Добре, що нас бабаха не підловила, це вже мене радує. А якщо б він нас підловив, навіть його би бабашинського снаряду би вистачило 950. А раптом у нас всього лиш 788, це всього лиш навсього один хук. Але він по нам не влучає, снаряд пролітає повз, і ще один, подивися, коко! Зазирав за нами, снаряд знову ж таки повз, диви, який везунчик, який везунчик, не получай. Так, зрівняв леопард рахунок, бо тому що вже стало 3 на 3 і вже радує. А ти подивися знову. Знову наш сетап тане швидше, ніж ворожий. Мінотавро бере базу, Кранваген не знаю де, бабаха там, де і була, скоріше за все, але напевно зараз буде їхати кругом протоки, нам заїжджати в спину. Скоріше за все, я думаю, що так. А що ж йому більше робити? У них, в принципі, перевага по техніці. Як не крути. У нас наша бабаха залишається без хітпонтів, пішов в розмін з барабаном, може бути небезпечно, а ми їдемо на допомогу. Все ж таки, і зараз будемо допомагати розчехляти Кранавагена, забираємо. Добре, наша бабаха поки що живе. Маємо 4 колика після бойову статистику, і ти подивись на домах, 6400. Уже настріляв. Нашу бабаху, на жаль, ще не забрали, чи на щастя. Чому, на жаль, чи на щастя? Адже це може нам підбрити мінотаврика, не хотілося би, адже ми це можемо зробити на получай. Ще разок треба стрілити. Якщо бабаха, ні, бабаха нашого не забере, він, напевно, в перестрілці із ворожою бабахою, я вже так розумію, щось там чути, що щось шмаляв. Або то мені щось здалося. Не знаю, маємо вже воїна, до речі. І 6900, ну 7000 вже настріляли. Ворожа бабаха заїжджає прямо до нас, та як я і казав, буде нам в тил заїжджати хоче. Ох, відпрацював він по нашій бабасі, він пішов на КД, забирає нашу бабаху. Так, надіятись тепер не треба. От тут зараз буде, дивися, яка помилка. Вроді би їде добре, бо тому що вкатує, але цей впирається просто в скелю. І все, і все. І ми не зможемо тут нічого не зробити. Той якраз закадешився і забирає. Не знаю, думати, гадати вам, зробив помилку те, що він вкатив на бабаху. Чи краще би об'їхав кругом, знаєш, поїхав туди до гори, поїхав від світ і грав би завдяки адаптивному маскуванню своїй механіці. Не використав він цю фічу. Він думав все ж таки, що напевно, надіявся, що закружить бабаху. Але бач, цей мудрий гравець на бабасі все ж таки вижив 3К. Він вижив своєї гармати, 4 коликів він забрав, це якраз і ми. І мудро зробив те, що вперся, бачив скелю, а не розгубився. Але все ж таки, дивимося на післябойову статистику. 8296 напуляного демеджа, танкісти. Ну, я думаю, що в даного гравця це рекорд по аккаунту на Леопарді. Це моя така думка, не знаю, я даний аккаунт не переглядав, тому це моє припущення. 660 заблокованої шкоди завдяки естонцю. Бачиш, одну тику заблокував, якраз таку от чух, снаряд черкнув ось тут лобову верхню деталь. І тому така циферка прекрасна. 4 знищено, 7 пошкоджено. Так, головний калібр знак класності майстера воїн та захисник бази. Так, я захисник, так, захисник. Бонус бачите на своїх екранах. Пішов плюс на 214 384 срібла в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди 1839. А зірочок вільного досвіду заробляй у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою все ж таки знову зустрічний бій, та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Адже в нас є рубрика також і реплей від підписника. І кажу вам, друзі, і бажаю точніше, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Адже подивіться, що робиться у світі в нашому. І тому бажаю вам всього найкращого, друзі, щоб ви дійсно реально берегли один одного. Ну що ж, і шанували. Тому що, бачите, зараз є людина, сьогодні є, а завтра нема. І хто його знає, як потім з тим жити. Тому ось така моя порада. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами, танкісти.